Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. Потік. Біжить, виплюскує ріка свої холодні води. Тече могуча дивина, минаючи пороги. І раптом враз землі нема, і падає додолу. Біжить і піниться вона, шукаючи проходу. Шумить і сердиться ріка, немає їй спокою, повітря в груди набира і знов стає до бою. Така вже доля нелегка у потічка гірського, бере початок в джерельця і мчить до дна морського. Одного сонячного дня побачить Чорне море, віллється радісно сповна і розповість про гори. Вдихне легенько, як прибій у місячну погоду, і загуркоче, зашумить у дощову негоду. Отак життя, як той потік, тече бурхливо і невпинно. То за швидким його є біг, то раптом завмира повільно. Пороги теж такі круті, горбисті перепони долаєм ми в своїм житті і йдем до перемоги. Буває тяжко те знести, що хочеться аж вити. Та вихід можна віднайти. Боротись – значить жити.